Рада вітати вас на каналі Галина Домашня Кухня. Сьогодні хочу поділитися самим простим і надійним способом заготовки щавлю на зиму. Щавель потрібно гарно помити та перебрати. Я перемиваю його декілька разів, останній раз викладаю на друшлак і ще раз мию. Не повинно бути ніяких посторонніх предметів, рослин, адже вони можуть стати подразником в банці. Тепер його нарізаю. Нарізати можна за своїм смаком, хтось любить тоненькими шматочками, я люблю ось такими. Тепер щавель потрібно посолити. На таку кількість, як в мене, я додаю неповну столову ложку. Скажу зразу, що соль не буде відігравати велику роль в приготуванні самої страви. Вона потрібна для того, щоб щавель гарно зберігався всю зиму. Потім, як ви будете варити борщик, ви доведете до смаку за своїми смаками. Тепер щавель потрібно гарно утрамбувати в баночки. Баночки у мене стерилізовані в духовці, а кришки я залила кип'ятком. Баночки щільно закриваю кришками, також їх можна закатати і зберігаю в погребі або в холодильнику всю зиму. Дуже зручно варити борщик чи готувати ще якісь страви. Такий щавель виходить практично як свіжий, тільки просолений. Обов'язково скуштуйте, а я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!